Сердечно вітаю усіх шановних учасників християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Сьогодні, улюблені Господом християни, всі ми в цілому світі відзначаємо славетну євангельську подію урочистого в'їзду Спасителя Ісуса Христа до Єрусалиму. Ми часто говоримо «в'їзд тріумфатора». Не буде це зовсім правильно, тому що ще вся тріумфальна програма не була виконана. Спасителя ще не був він принесений в жертву, як невинне ягня на Голгофі, і ще не сталося славетне Його Воскресіння. Але це Господь дозволив, щоб врешті-решт емоції, почуття людей, які були вже небайдужі до діяльності і до чудес, і до науки, яку приніс на землю цей божественний вчитель, щоб вони виплеснулися, як повноводна ріка, і Христос не заборонив цьому натовпу народному висловити свої накопичені добрі почуття. Ось святий Євангелист Лука нам сповіщає у 19 розділі, читаю з 37 текста: «Коли вже наблизився він до спуску з гори Оливної, то багато учнів його, радіючи, хвалили Бога гучним голосом за всі чудеса, що вони бачили, кажучи: благословенний Цар, який іде в ім'я Господнє, спокій на небі та слава на вишинах.
Тоді деякі з фарисеїв між народом казали до нього: «Учителю, заборони учням твоїм». А Ісус відповів їм: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». Як наблизився, то, побачивши місто, заплакав над ним, кажучи: «О, коли б зрозумів ти хоч у цей день твій, що потрібно для миру твого, та тепер воно закрито перед очами твоїми, бо прийдуть дні на тебе і оточать вороги твої валами тебе, та й обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і землею зрівняють тебе, і дітей твоїх повбивають в облозі, і не залишать у тобі каменя на камені, бо не зрозумів ти часом відвідин твоїх». Урочисті оклики натовпу і сльози Спасителя, така протилежність. Зауважуємо, що оця урочистість і цей спів натовпу відрізнявся від ангельського співу над Вифлеємськими полями в ніч Різдва Христового. Там було слава на вишинах Богу, на землі мир і в людях добра воля. Тут ми бачимо, що тільки слава в вишинах, а про добру долю людей не сказано, тому що люди самі собі створили недобру долю. Вони цього не бачили, вони є в полоні, охоплені емоцій, але вони не розуміють, що означає бути хвилево захоплений чимось чудовим, але це чудо Боже не сприйняти до себе, не виплекати в собі. А Христос прийшов, щоб це свято Богонатхнення у спасенних людях перебувало завжди, і щоб ці люди були врятовані у найтяжчий час навіть нищівної агресії чи стихійних лих. І тому у Спасителя появляються сльози на очах: о, якби ти хоч сьогодні зрозумів час, що служить для твого миру.
Зауважмо, що Христос, який сказав, що я мир вам даю, не так, як світ дає, я даю, нехай серце ваше не тривожиться. Він сповіщає, що в його програмі не передбачено знищення Єрусалиму, їхнього славетного храму і жахливі наслідки убивства 1 350 000 юдеїв. У нього була програма захисту і порятунку. І це Спаситель оголосив. Ми перегортаємо одну сторінку, 21 розділ, і читаємо з 20-го тексту: «А коли побачите, що Єрусалим оточений військами, тоді знайте, що наблизилося спустошення його. Тоді, хто в Юдеї, нехай втікає в гори, а хто всередині в ньому, нехай виходять, а ті, що по селах, нехай не входять у нього, бо це дні помсти, щоби справдилося написане». Це програма захисту. Історично доказано, що командування римської армії під проводом Тита Веспасіана не мало на меті знищення Єрусалиму, тим більше храму. І генерали робили все для того, щоб це не допустити. Але зрадники юдейські, зрадники Божого Завіту, провокатори, які глумилися над священниками, пророками, вбивали їх. Вони підбурювали людей на неадекватні, ворожі, криваві діяння. І серед тих убитих більшість була тих, яких побивали самі юдеї, були вбиті юдеями. І тільки Христові учні, вірні послідовники Христові, почули цей голос і пораду Христову, що хто в ньому, виходьте. І римський один із генерал, із командуючий легіоном, робить коридор і навіть втрачаючи своїх вояків, тому що повстанці били їм спину, але дається можливість всім, хто почув цей голос і пораду Христову, вийти. І їм було наділено місто, спеціальне явнія, де вони жили в безпеці. Так було і колись перед падінням Єрусалимського храму першого, збудованого Соломоном. Ми це читаємо в книзі Єремії 38:17.
Єремія, пророк юдейський, підходить до останнього юдейського царя Седекії і радить йому від імені Господа: вийде до вавилонського царя Навуходоносора і залишиться неушкодженим місто Єрусалим і храм. Він не послухався. В результаті римські завойовники вбивають на його очах його синів, і йому виколюють очі, і Єрусалим знищений дотла, і знищений Єрусалимський храм у 586 році до християнської ери. Такі наслідки плачевні створюють собі люди, які встають в конфронтацію з Господом, добрим порадником, людинолюбцем, і той, який ніколи не бажає кривди не тільки добрим людям, але і злим. Порятунок в Єрусалимі був передбачений для всіх мешканців Єрусалиму, а скористалися цією порадою тільки ті, які Слово Христове заховали у своїх серцях. Пам'ятаймо про це, це великий урок для нас.
І ось входить Спаситель до Єрусалиму. Послухаймо, як зустріли Його. Там хвалебні пісні, простеляють одежу, квіти, виголошують йому найкращі почуття, входить в Єрусалим. Євангеліє Святого Матвія, 21 розділ, 10, 11 тексти. А коли він увійшов до Єрусалиму, то зворушилось усе місто, говорячи, хто це такий? Народ же казав, це Ісус, пророк із Назарета Галилейського. Звернімо увагу, десь вчора, передвчора, чи декілька днів назад цей божественний вчитель був там, в храмі, на вулицях, в їхніх оселях. Вони чули його науку, вони бачили його чудеса, і раптом вони не пізнають його. Хто це такий? Невпізнаний Спаситель. З чим можна це пояснити? А дуже просто. Люди, які привикли від Господа одержувати тільки якісь дарунки, але не слідувати за ним, не вчитися біля нього, то коли він дає їм дарунки, то вони кажуть, то я знаю, я вірю в нього. А коли я впадаю в гріховні тенета, то я його не знаю. Він мені заважає.
Ми пам'ятаємо Його першу появу у рідному місті Назареті. Думаю, що конче, напевно, була там його благословена мати, Діва Марія, Пречиста Діва Марія, як урочисто приймають його в синагозі. Він читає свою програму з Ісаїї пророка. Всі в синагозі звернені очі на нього, всі дивуються благодатним словам, що виходили з уст його. Здавалось би, чудовий народ побожний. А вони всі чекають чуда. А він їм тільки сказав, що чудо приходить тоді, коли людина свою егоїстичну природу залишає і віддається цілковито у розпорядження Господнє. Наводить два біблійні приклади. І написано, все міняється. Вони сповнилися лютою, лютою ненавистю. Написано, виволікли його з синагоги і потягнули на кручу, щоб скинути і вбити його. Така людська природа. Звичайно, що Христос ніколи не жив для того, щоб одержувати людські похвали і дифірамби. Він прийшов, щоб бути Спасителем, порятунком і чудотворцем для кожної людини, для тих, що добрі і які злі. Про цю програму ми читаємо в Євангелії Святого Йоанна, в 3 розділі 17 текста. Бо не послав Бог Сина Свого у світ, щоб Він осудив світ, а щоб спасся ним світ. Чуємо, мова йде про світ, про все людство. Хто вірує в нього, не буде засуджений, а невіруючий вже засуджений, бо не вірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Вирок людям є в тому, що світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, аніж світло, бо були лихі їхні вчинки. Кожний, хто чинить лихе, той ненавидить світло і не йде до світла, щоб не виявилися вчинки його. Хто ж робить правду, йде до світла, щоб виявилися його вчинки, бо вони в Бозі вчинені. Бог послав Сина Свого однородженого в світ, Не для того, щоб він осудив світ, а щоб спасся ним світ. Хто робить добре, йде до світла, а хто лихе робить, тікає, бажає згасити світло Боже в собі і в навколишніх людях. І ось цей вирок. Вирок людям полягає в тому, що світло прийшло у світ, але люди темряву полюбили більше, аніж світло, бо вчинки їх були лихі. Мільйони людей, які навіть називають себе християнами, стали добровільними самогубцями. Вони самі підписують собі вирок, пам'ятаймо. І вічний вирок, і присуд Господній полягає в тому, що людина сама йде за своїм власно створеним судовим документом, вироком. Але люди не можуть зупинитися і сьогодні. Слово Боже, коли говорить нам, особливо пророка Ісаї 52 розділі, про час заволодіння людством Антихриста, ми живемо фактично на порозі цієї жахливої події періоду історії людства. Господь Бог повеліває вірним християнам: очищайте себе ви, які носите посуд Господній в собі, і ви вийдете не поквапом, не навтеки, бо Господь буде йти попереду вас, і святий Ізраїля буде супроводжувати вас. Заклик: очищайте себе самі. Хто робить правду, той очищає себе. Ця Божа правда не допускає його до духовного запаморочення. Ця людина ніколи не стане рабом провокатора лжерелігійного, як сьогодні стали мільйони людей. Ця людина ніколи не повстане, не підніме руку на невинну людину, в тому числі на ненароджену дитину у лоні матері. Тому пам'ятаймо, сьогодні, у цей славетний день, як ми називаємо квітної неділі, Спасителю не просто потрібні наші гарні слова.
Ми мусимо переглянути своє життя. Нам обіцяють мир, а миру нема. Хтось хоче остаточно нас зробити рабами. Хтось у критичний час нашої недолі хоче пограбувати. Заплатіть мені, віддайте територію, віддайте надра. А все це говорить, що фальшивство несумісне із Духом Христовим. Пам'ятаймо, що в цей зловісний час Церква Христова вірна, Христові вірні соратники, послідовники не зникають. І Господь має з ними особливу дружбу і перемогу над всіма силами темряви базується і плекається в душах таких людей. Зустрічаємо нашого Спасителя не просто двоєдушно сьогодні викликаємо Осанна Сину Божому, а завтра, можливо, скажемо, хто це такий? Нехай Господь супроводжує нас, якими негіркими були наші дні перед Великодні. Але Христос сказав, коли побачите це, що відбувається, випростовуйтеся і голови ваші піднімайте, бо ваше відкуплення наблизилося. Хай Божа ласка спочиває на нас, і Бог нехай оберігає наш стражденний народ і перекреслить усі зловіщі плани тих, хто грабує нас і хто вбиває нас. Єдиному Господу нехай буде слава за все. До нових зустрічей у святій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Небезпеки різні, неспокої, світ усіх лякають людей. Я лягаю спати у спокої, Бог є світло моїх очей. Затремтить, земля захитається, та нічого я не боюсь. Бог зі мною, Бог залишається, я сміливо в небо дивлюсь. Завтра знову сонце прокинеться, Бог дарує сотні ідей. Я в молитві з Богом зустрінуся, І в житті все буде окей. Затремтить земля, захитається, та нічого я не боюсь, бо зі мною Бог залишається, я сміливо в небо дивлюсь.